І більше про безпекову ситуацію загалом на Харківщині ми дізнаємося від начальника головного управління Національної поліції в Харківській області, полковника поліції Петра Токара. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Петре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Студія, вітаю глядачів. Дійсно, от тільки ви почали говорити про Борівську громаду. Я хочу сказати, що вся Харківщина на сьогоднішній день, особливо ті прифронтові громади, які наближені до лінії бойового зіткнення, страждають від FPV-дронів, які в основній своїй масі застосовує Російська Федерація по відношенню до мирного населення. На сьогоднішній день поліції складно виконувати свої обов'язки, адже на сьогодні їм приходиться виконувати подвійні функції, залишатися і правоохоронним органом, і відповідно виконувати певні військові функції та допомагати силам оборони України зберігати територіальну цілісність нашої держави. Нерідко поліцейські працюють в екстремальних умовах, особливо саме, знову ж таки, в цих територіальних громадах, які наближені до лінії бойового зіткнення. І можу констатувати, що наші наряди, такі як поліцейські офіцери громади, це наряди з реагування патрульної поліції, а також спеціальні підрозділи «Білі янголи», вони працюють постійно в умовах можливого обстрілу з боку FPV-дронів, що застосовуються росіянами. Росіяни нерідко використовують такі тактики, як повторного удару по місцях прильотів з метою знищення людей, а також спеціальної техніки екстрених служб, які ліквідують негативні наслідки прильотів, а також і застосовують тактику цілеспрямованого знищення спеціалізованих автомобілів екстрених служб для того, щоб повністю підірвати систему життєзабезпечення на територіальних громадах та в інших населених пунктах. Також складністю для поліції залишається те, що після деокупації певних територіальних громад і певних регіонів залишається мінна небезпека. Тому у нас ще досить багато територій, які заміновані, і основні шляхи ворогом знищені, мости, і нерідко приходиться здійснювати об'їзди по самопрокладених маршрутах, і відповідно зберігається мінна небезпека. Разом з тим, поліція на сьогоднішній день залишається один з основних органів, який фіксує наслідки прильотів, фіксує руйнування, фіксує постраждалих осіб. І я хочу сказати, така робота є досить трудоємкою і потребує досить серйозних спеціальних навиків. І нерідко поліцейські стають для громадян, які фактично відмовляються виїжджати вже з територіальних громад та населених пунктів, які піддаються постійному вогневому враженню, стають чи не єдиними людьми для комунікації з зовнішнім світом. І поліцейському інколи ставлять запитання, які явно виходять за межі його спеціальності, за межі його функціоналу, але ми розуміємо, що ми людям повинні до останнього надавати ту допомогу, яку повинні надавати держава кожному нашому громадянину. І найскладніше для поліцейських, і це ми вже констатуємо не один раз, є те, що вони постійно працюють з сім'ями загиблих, працюють, бачать щоденне руйнування, бачать щоденні страждання наших осіб, і психологічно це досить важко. І трапляються випадки, коли наші психологи Національної поліції виокремлюють певних поліцейських і говорять про певне психологічне вигоряння. І відносно цих поліцейських проводиться певний комплекс реабілітації психологічної. Проводячи підсумки, хочу сказати, що складністю для поліції є, напевне, те, що ми забезпечуємо, підтримуємо забезпечення життєдіяльності досить великого і складного регіону, і в умовах завжди руйнувань, відсутності комунікацій вимагає від нас не тільки поліцейських навиків, а й здатність реагувати в екстремальних ситуаціях на всі події, які розвиваються. Буквально, якщо ми говорили за удари по Харківщині, то вчорашній приклад в 9:19, робочий день, мирні громадяни спокійно мешкали, рухались, відвідували певні місця, і ворогом завдано ударів за допомогою засобів повітряного ураження. 3 Герані 2 вдарили по Холодногірському районі. Ви зараз бачите відеотрансляцію вчорашніх руйнувань. Всі удари прийшлися по логістичній транспортній компанії. Слава Богу, що завчасно працівники були в укритті, і всього-навсього 7 людей отримали незначні поранення. І я думаю, що якби вчасно люди не спустилися до підвальних приміщень, то наслідки були б набагато гірші. Мене дивує удари росіян саме по таких забудовах, саме по таких локаціях, адже явно видно по цьому відеоролику, що ця транспортна компанія не має жодного відношення до військового об'єкту. І вже вчора під час проведення огляду місця події одразу постало питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 воєнний злочин, які констатують, що це порушення правил і звичаїв ведення війни. Можу ще констатувати, що внаслідок вчорашнього удару не тільки постраждало це транспортне підприємство, 10 автомобілів постраждали, постраждали вантажі клієнтів цього транспортного підприємства, постраждали 5 будинків, які розташовані поряд з місцем удару. І такий удар є виключно цинічним терором по відношенню до цивільного населення. Міжнародне право, яке на сьогоднішній день існує в Україні на основі Женевських та Гаазьких конвенцій, говорить про те, що заборонено завдавати ударів по цивільному населенню та по об'єктах, які не мають військового значення. А тут ми бачимо саме порушення цього міжнародного гуманітарного права. І тому
Пане Петре, щодо ударів по цивільному населенню, якраз, що вам відомо про наслідки російського удару біля Богуславки, про яке повідомляв начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов?
Так. Ми з цього якраз починали розмову.
Так, в якому стані люди?
зараз не скажу. Останнє, що було вам озвучено в етері, то ця інформація постійно оновлюється і відслідковується на постійній основі. Поки що змін щодо цієї інформації, яку ви надали, мені невідомі. Але дійсно удар був заподіяний FPV-дроном. І зараз ми ще розбираємося, чи це був FPV-дрон на оптоволокні, чи це був радіокерований FPV-дрон. Таких випадків досить багато при прифронтових територіальних громадах, і ми людям завжди роз'яснюємо, що ну все ж таки давайте евакуюємося в більш безпечні місця, не наражайте себе на небезпеку, але знову ж таки ментальність людей говорить те, що їм дуже складно розпрощатися зі своїми місцями постійного проживання, і вони в категоричній формі відмовляються це робити.
Так. До речі, щодо евакуації, розкажіть, будь ласка, чи ви супроводжуєте, приміром, волонтерські організації, які займаються евакуацією? Яка зараз ситуація? Скільки людей залишаються у найбільш гарячих точках Харківщини?
Найінтенсивніша евакуація на сьогоднішній день відбувається саме з Куп'янського напрямку. Після переведення обов'язкової евакуації в евакуацію в примусовий спосіб дітей. 40 населених пунктів зараз обслуговуються з метою вивезення дітей з цих населених пунктів. З початку цього місяця нам вже вдалося вивезти 512 людей з Куп'янського напрямку і 128 дітей з Куп'янського напрямку. Зараз іде супутня трансляція відеоролика, і ви бачите, що працюють спеціальний підрозділ «Білі Янголи». Вони в тісній взаємодії з загоном швидкого реагування «Червоний Хрест України» та, відповідно, нерідко вони в тісній взаємодії з координаційним гуманітарним центром працюють саме над евакуацією з найгарячіших точок, які зараз є в Куп'янському районі. На другому місці залишається Борівська територіальна громада, ну і, звичайно, що Золочівська територіальна громада. Але найгарячішим, найактивнішим етапом зараз відбувається евакуація саме з Куп'янської територіальної громади. Сказати про точну кількість, яка на сьогоднішній день залишається в місті Куп'янську чи наближених селах до міста Куп'янська, надто складно, адже люди нерідко переміщуються на постійній основі. Вони намагаються на нічний час своїх домівок переміщатися в підвальні приміщення сусідніх будинків і постійно, постійно шукають нові місця для того, щоб пережити ту чи іншу ніч в умовах артилерійських і авіаударів з боку Російської Федерації. Тому така міграція людей не дозволяє нам чітко провести конкретні заходи з евакуації саме цих громадян і вивести їх у безпечні регіони.
Ну і такі заявки вони надходять поліції. Чи є черга з людей, які хотіли б виїхати з огляду на те, як в Богуславці було атаковано цивільних FPV-дроном, тобто атака оператором, який чітко бачить ціль, внаслідок чого двоє загинули, двоє дістали поранення. Люди хочуть більше виїжджати через отакі випадки?
Як правило, після кожного такого випадку йде активізація, але знову ж таки ця активізація буквально там 3, 4, 5 днів, і потім ми констатуємо, що якби людей стираються в пам'яті ці негативні наслідки, ці удари, і вони все ж таки приймають рішення поки що не евакуватися, не евакуйовуватись. Дійсно, заявки надходять, як такої черги шаленої, яка б не давала змоги їх вчасно всіх евакуювати, немає. В основному всі заявки через координаційний центр з питань евакуації розподіляються по усім як громадським організаціям, так і Державна служба надзвичайних ситуацій, Національна поліція, тобто всі організми, які залучені до процесу евакуації, розподіляються кожному і формується достатня кількість як особового складу і людей, і достатня кількість техніки для того, щоб одночасно провести спеціальну операцію, адже кожна евакуація – це як ціла спеціальна операція. Провести евакуацію з місць, які вже небезпечні для проживання, до більш безпечних регіонів.
Пане Петре, ми вам дуже вдячні, що ви доєдналися до ефіру Суспільного. Це був начальник головного управління Національної поліції в Харківській області, полковник поліції Петро Токар.
Дякуємо.